Це загроза державного рівня. Заряджено! Або ми, або Рейх. А я знаю, що таке. Бомба в руках нацистів.
Але у них фора цілий рік.
Півтора.
А звідки ви можете це знати?
В нас одна надія. Уся промислова міць і науковий прогрес Америки поєднались тут. Таємна лабораторія. Ніхто не вийде звідти до кінця проєкту.
Ви дали людям в руки засіб самознищення. Світ не готовий до цього.
Are you seriously building a bomb by yourself?
No, I'm with the science team.
Увага! Автор цього ролику є в описі. І в назві ролику є посилання на канал. І, будь ласка, підпишись на мій канал. Все. Дякую всім, удачі і мирного неба над головою. І просувайте український контент.